<свистач> <свистач> Якась ілюзія навколо сили, а сила перевернута. Ілюзія навколо сили. Я підозрюю, що, <свистач> що воно мені намагається сказати, це скоріше реальне становище по військовому питанні в Україні. Скільки, кого, куди, який інструмент ми маємо, в якій кількості, скільки людського ресурсу, тобто ілюзія навколо навколо цієї теми. Це перший момент, а який який в мене випадає, другий момент пов'язаний із фінансовою історією. По перевернутій вісімці Пентакли, тобто у нас друга. Друга загрозлива історія пов'язана з економікою, роботою і фінансами всередині країни, це 100%, прямо воно зразу випадає. І третя тема пов'язана з темою будь-якого диявола. Диявол це контракти, домовленості, переговори і оця вся сама інша історія. Але тут диявол скоріше фігурує у тому, що не, не те, що прямо ми не маємо взагалі нічого підписувати, тут скоріше з питанням. Четвірки пентаклей зберігання нас як таких у після цього самого підписання, тобто умови підписання. От у нас да, така загрозлива історія: це на які умови, ми за яких умов ми готові прийняти диявола, да? ну, типу в форматі контракту. Я просто не брала у цьому питанні питання там обстрілів цієї історії, бо насправді воно є достатньо очевидним і військовим. Да? Ну, типу, щоб глядачі розуміли, чому, чому там я обстріли не називаю. Тому що я скоріше дивлюся через призму економічно-політично-військової ситуації в Україні, а не тільки лише військовою. Питання дому стану перевернута четвірка Пентаклей. Пента четвірка Пентаклей це дім пряма. Це родина, це дім, це почуття безпеки у власному домі. Вона у нас перевернута, і перевернута вона, вона у нас не тільки у форматі відсутності почуття безпеки в своїй країні, тому що тебе намагаються вбити сусід, а ще і умов, які створює країна, де ти починаєш відчувати себе не в безп... не, не в... в небезпеці по відношенню самої країни до тебе. Да? Тобто, коли ти не більше не почуваєш себе вдома. Давайте так, коли твій дім е, ну, стає якимось не окей. Давайте ну, грубо так казати, але воно є буквально так. Другий момент е, перевернути правосуддя знову до внутрішньої політичної системи, в якій ти маєш непряме правосуддя. В якій ти маєш певне беззаконня, і в якій ти маєш проблеми порушення цієї законності. Ну коротше, де в тебе по факту немає чітких у держави до тебе немає чітких прописаних правил гри. Це як грати в шахи з голубом. Як би ти класно не грав, голуб розкидає тобі фігури і на дошку. Оце от. От воно. Тобто, як би ти не намагався грати по правилам з державою, які ж та держава сама і написала, ти все одно коротше, будеш в мінусі. Тому що правила змінюються на колінці. Це другий е момент, е який у нас є да, така прям проблематика внутрішня серйозна. Е от. І все, що стосується. Все, що стосується фінансової складової, але тут скоріше через призму, ну я так розумію, відмивання грошей, хабарництва цієї всієї історії. Тобто тут питання, от воно в пентаклах, в пентаклях перевернутих, в яких у нас немає в у У нас вісімка мечів, виходить перевернутою у тому форматі, що у нас немає. Обмеження цієї теми, немає обмеження тих, хто винуватий у цій темі. Ну коротше, тобто немає цієї всі історії. Корупція правильно я розумію, Так, да, корупція, Бо... да. корупція і наслідки цієї корупції, яких немає. Давайте так. Я маю на увазі наслідків для тих, хто а, а, був задіяний да, у питаннях корупції. Тобто немає тут першого разу я можу сказати чітко: немає тюрми. От в, за за цей момент її немає, немає обмеження, і це ну викликає. Мільйон питань. М -м, намагання залучити інвестицію, скоріше за все, відкриття якоїсь штуки до інвесторів, партнерська історія, інвестиції і так далі тому подібне. Питання якогось внутрішнього вибору не всередині країни. І отут, от я не знаю, чи ми говоримо про саме про вибори, бо тут в мене не чітко, да, ну, коротше, як прям вибори, вибори. Чи ми говоримо про намагання дати якийсь вибір людям? Можливо, питання там виїзду, не виїзду, якоїсь такої історії? Ну, типу, якщо як це за умови, якщо щось якось зупиниться, да в, ну в, в, вообще і, і ну коротше в такому ключі, тобто тут і дати якийсь вибір всередині країни. Намагання стабілізувати тут загально дуже виходить, намагання прийти до помірності в якихось супергострих питаннях, особливо знову-таки, те, що пов'язане із почуттям дому, можливості вдома працювати, з якимось колесом фортуни, це щось глобальне, да? з якимись паузними моментами. Тобто тут таке. Така якась глобально розмита історія, типу, ми спробуємо будемо пробувати якимось чином хоч якось вирівняти ситуацію у нас удома, але як і, і куди і не зовсім, я розумію, на даному етапі. Ми вже дивилися питання потенційних варіацій, які є в головах наших о, держслужбовців. Ні. Вони все одно будуть намагатися робити це етапно. Там в першу чергу потрібно зробити так, щоб всі ті, хто мають серйозний бойовий досвід і великі питання до влади, змогли покинути країну. Це перше. Я вже проводила приклад, чайничок кипить. Якщо кришечку хоча б трохи не відсунути, кришечка вилетить до бісової мами. Уявляємо тепер яких-небудь хлопців, які воюють з 14-го. А, наприклад, да, з 2014 року Ба мали невелику паузу, повернулися на фронт. У них є 100 тисяч мільйонів питань до влади, і коли у них буде можливість їх задати, вони скоріше за все хочуть за захочуть скористуватися цією можливістю. Але тут держава дає їм можливість поїхати інструктором в ЄС за гарні гроші, вивести всю свою родину. Якби бути в армії, це те, що вони вміють робити, да, професійно воювати. Але якби не заходитися на територію України і не задавати владі питання? І це буде перше, що будуть робити, для того, щоб знизити е, градус напруги. Просто одразу пропонувати всі, всім тим, хто може бути потенційно для влади небезпечний, варіант на гарні гроші куди-небудь подалі. Все, ну, типу, далі, там уже це буде про якихось цивільних, про ще якусь історію, то вже така, таке. Першим це от кудись, кудись діти ті, хто потенційно може прийти до тебе з озброєнням і звернути тобі голову. Чи є варіанти на е, якихось завершення, припинення і послаблення питання з виїздом, не виїздом на 25-й рік, як і з вибором? Початки якісь видно, може бути, щоб прям повноцінно все успіли. Така ну, дуже дуже нестабільна ця історія. Ну, окрім нашого конченого сусіда, то зрозуміло, супер то суперочевидна історія. Ми говоримо про якісь партнерські загострення, конфліктні ситуації із партнерами. Тобто, це коли ми не можемо вирішити питання фінансів, інвестицій, грошей, заходу тих інвестицій або звітності про ті гроші. Коротше, це конфлікти з партнерами на фоні бабла. Давайте, грубо так, дуже грубо казати. Так. Знову цікава історія: це намагання карти світу зробити по відношенню до нас сім комичів, тобто це. М Скоріше вкрасти нас в нас щось, забрати в нас щось, неправомірна домовленість. Знову, от мене знову фігурує другий раз і ще з першого да, розкладу по перші топ 3 неправомірна домовленість, домовленість зі світом, яка приносить сім комичів, яка скоріше є крадіжкою, ніж рівноцінною, рівноцінною допомогою. І третій момент це повторення якихось подій, які приносять трійку мечів. Повторення якихось подій. Я тут можу страктувати це скоріше, про… Ну, ми ж з вами не перший раз бачимо в історії намагання домовитися з яким-небудь поїхавшим диктатором, да? На не давши при цьому потрібних там якихось гарантійних моментів, але або не зробивши хви, не, не, не зробивши висновки, ми зараз на порозі прийняття хибного рішення, яке може запустити знову не той віток історії. Це стосується От. мирних домовленостей, я так розумію, зараз Так, да, просто питання у тому, на яких умовах і яким чином вони будуть, і що будуть робити після них, бо також домовлялися: в 38-му домовлялися і пізніше, і раніше. Ми вже бачили. Ми ці всі домовляння вже бачили. Вони приводили до одного й того самого. розумієте? От і тут просто тепер головне не вляпатися в історію другий раз і не заключити щось подібне тому, що було в ті роки. Що потім буде провокацію на повторення якихось ситуації. От і все. Договір. Диявол. Зразу. Внутрішні обмеження, вісімка мечів, можливо. М -м -м -та Тут може йти мова, в принципі, знову дуже така розмита позиція, ну, тому що ми в принципі маємо розмиту ситуацію. Це або когось показово садити, судити, обмежувати. Ну, коротше, тобто, це от прям щось пов'язане з цією самою історією. Вихід із якоїсь ізольованості, ми більше не відлюдник, уточнюю карту. В якому ключі більше невідлюдник, у ключі фінансів скоріше за все, або відкриття якихось земельних ринків, або якісь можливості для інвесторів іноземних, або якась така от тема продовження корисних купалень військових ресурсів? Ну, коротше, ну ми вже маємо аз, а за льготи за мільйони і за оцю всю історію, що заговорили. Мені питання про зниження мобілізаційного віку задавали ще на початку цього року. Я сказала, що вони не будуть діяти різко. Воно випадає як намагання задіяти поки що таку можливість залучення молодих людей до армії якимись іншими способами. Якісь ви окремі категорії, як, якимись певними такими там іпотеками грошима, поки вони будуть діяти так і планів на різке. Оголошення, ну воно поки нікому нікому не хочеться приймати це рішення, тому намагається отак от пітляти і пітляти, поки вони так і будуть. Тобто, це зараз якраз у питанні я тебе задобрю грошима. Якщо воно перестане давати результат, то це буде окучено не різко, а скоріше за все, в якусь там а давайте категорія медиків, студентів, Ну я дуже утрована, або когось якоїсь категорії людей. А потім і от ми маємо таку поступову історію. Поки на різко, навіть під тиском, у нас не випадає тенденція, що прямо завтра хоп і не з того, не з цього вирішили об'явити мобілізацію для 18-25. Ні. Собака, яка кусає свій хвіст? Ну, чи у нас е до корупції схильні якісь інші люди, а, ну, і борються з корупцією якісь інші люди, а не ті, які є корупціонерами? Ну, як Завтра ми будемо ловить, ловить самі себе? Спочатку давати своєму кумові можливість відмивати бабки, а потім його сажати. Ні, така тема у нас працює в Україні безумовно. Тільки коли той кума охренів, обнаглів і перейшов комусь дорогу. Я давно піднімаю тему незалежного суду на території України. Однак є о, о, один із пунктів, який я вимогою до вступу в ЄС і так далі, тому подібне, це незалежний суд, європейський, наприклад, міжнародний суд на території України, який розглядає певні такі от справи. Це рішення будуть приймати в останній момент, тому що це, ну, цей пункт не вигідний нікому. Ми будемо змінювати там, я не знаю, сигнали світлофору, вводити обов'язкові 30-ту прививку для собаки. Ми будемо, я не знаю, перефарбовувати мости в червоний колір, якщо це вимога в ЄС, все, що завгодно будемо робити, тільки не приймати фундаментальних рішень. Поки що, ну бо воно нікому не треба. Ну, насправді це питання знову ж таки до історії всього та на всього, навіть не до Карта Ро, ні до кого, хто знає історію, той розуміє, що ми не проходимо свого уроку раз за разом, раз за разом, раз за разом. От ми не проходимо свої уроки, і це просто максимально очевидна історія. В 23-му ми з вами побачили наглядно чорну раду. Хто раптом забув, про що там варто перечитати? Дуже класно, коли починається срач ще раніше, ніж вообще що-небудь закончилось. Це дуже, якщо коротко спойлерити, да? це перший момент. Внутрішня тенденція. Ми не робимо висновків у питанні комунікації, взаємодії один з одним і можливості знаходження якихось ем, консенсусів всередині країни. Тобто, у нас. Ем, Ну, у нас як не було, на жаль, порозуміння всередині країни. У нас був просвіт об'єднання у 22-му році, і то такий, такий, трошечки десь здалеку. От, Але все, але все, ну, як би. І третій момент це небажання нашого суспільства, суспільства, розбиратися у, у тому. Чому би свідомий громадянин мав би розбиратися, в тому, як працює економіка, в тому, як працює політика, хоча би поверхнево, хоча би, щоб розуміти, скільки насправді податків ти сплачуєш, які справді в тебе права, як треба перевіряти е, інформацію, яким чином ти можеш там досягати да, якихось своїх цих всіх моментів пов'язаних із. Відстоювання себе як громадянина всередині да країни, що є насправді твоя свобода, яка прописана в конституції, не десь там далеко, а як дійсно до неї можна полювати, і що з цим можна робити? У нас досі немає нічого такого. У нас досі велика кількість населення, впевнені, що зарплату їм платить держава, а не той, хто сплачує податки. І ти, коли їм говориш про те, що я по факту, я і ще 10 людей платять тобі за те. Не держава, я плачу тобі, як той, хто сплачує податки. Тобі продовжують розповідати, що ти комерс, і що бізнес треба в жопу, і пішло, все поїхало, і які, ну коротше, і оця вся історія. У нас досі немає в цьому питанні обізнаності. У, у нас немає внутрішнього порозуміння, у нас немає досі внутрішнього об'єднання. У нас на нервовій межі е, люди жруть один одного. Один одного жруть люди. Причому розмежування всередині країни стає все більшим. І ці розмежування різнобічні на військових і цивільних, на волонтерів і неволонтерів, на захід і схід, на північ і південь, на мовне питання, на політичні вподобання, на відношення до бізнесу, на відношення до держслужби, на відношення до ще якоїсь херні, до сексуальної орієнтації, до зовнішнього вигляду. Коротше. Може, не перший раз в мене випадає натяк на ймовірність з нашого боку намагання якихось активних дій. Давайте назвемо його там контрнаступом або якоїсь такої історії. Тобто, чи є у планах якась робота? Ну, коротше, да, скоріше за все, да, є у планах і може бути прийнято подібне рішення, да, над ним працюють уточнення в карти. Друга карта, карта світу, і я уточнюю її карта смерті. Два старших аркани, зав'язаних на міжнародному досвіді, міжнародній допомозі, залучення міжнародного якогось там зміни стандарту, вмирання старої системи народження нової, нової але це достатньо довгий процес. Скоріше за все, він буде, він буде тривати довше, ніж рік, да, типу, в такому ключі. Є. Тенденція на крах ілюзій навколо теми втрат я не в, не виключаю момент, що цього року є ймовірність реальної заяви про кількість втрат.